Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після падіння свого ж транспортного літака окупанти завчасно підготували собі версію, якщо раптом з Кримським мостом станеться бавовна вдруг. Росія з 11 лютого ввела обмеження на прохіди суден через Керченську протоку до акваторії Азовського моря. Прохіди заборонено тим суднам, що були завантажені за межами Російської Федерації. Крім того, під ці обмеження підпадуть й деякі судна безпосередньо під російським прапором. Ймовірно, Російська Федерація також планує організувати додатковий контроль за тими суднами, які все ж таки буде пускати в Азовське море. Огляд може проходити у чорноморських портах. Судячи з обмежень, схоже, що окупанти настільки повірили у свою версію про те, що Кримський міст було уражено вантажівкою камікадзе, що тепер бояться появи вже судна камікадзе, який можуть використати для остаточної демілітаризації мосту. На думку Девіда Петреуса, спочатку українським військовим потрібно зачинити окупантів на Кримському півострові, відрізавши шлях до материкової Росії, а потім розпочати атакувати військові штаби росіян високоточними боєприпасами. Екс-глава ЦРУ висловив думку, що розпочати операцію з деокупації Кримського півострова потрібно зі створення умов, за яких Російська Федерація буде залежною від Керченського Кримського мосту. Якщо вони, Збройні сили України, зможуть, то у весняно-літньому наступі цього року розірвуть наземний зв'язок, який має Росія, так званий наземний коридор, встановлений Росією. У такий спосіб вони блокують його. Тоді Росія залежатиме від мосту через Керченську протоку для постачання Криму, сказав Петреус. Після цього українським військовим необхідно пошкодити або остаточно знищити Кримський міст, щоб ізолювати окупантів на Кримському півострові від материкової Росії. За умови, що в цей час Збройним силам України стануть доступні високоточні боєприпаси з більшою дальністю. У цій фазі варто розпочинати обстріл військових штабів Збройних сил Російської Федерації на території півострова. Далі розвиток подій залежатиме від рішень, які можуть обговорюватися країнами-союзницями, резюмував Петреус. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.